Доброго дня, шановні колеги. Коротке вступне слово. Дійсно, великий суспільний резонанс викликало затримання на гарячому в зв'язку з підозрою у вчиненні тяжкого, особливо тяжкого злочину заступника голови Одеської військової адміністрації Муратова. В зв'язку з цим, задовольняючи суспільний інтерес до цієї справи, ми сьогодні проводимо цей спільний брифінг тих правоохоронних органів, які безпосередньо займалися цим провадженням. Це перше. Друге, на що би я хотів окремо наголосити, це вимоги статті 62 Конституції України. За Конституцією України особа, доки її вина не доведена вироком суду, який вступив в законну силу, вважається невинуватою. Тому прошу враховувати цю конституційну вимогу в своїх репортажах про ці події. І третє, на цій стадії досудового розслідування дуже багато інформації, яка, можливо, цікавить закономірно засоби масової інформації і громадськість, ми не можемо зараз розказати, це буде згодом, але не зараз, тому що є суттєві чинники, які стосуються таємниці досудового розслідування, і головна наша вимога, крім задоволення суспільного запиту на інформацію, також щоб це не нашкодило розслідуванню, його ефективності та результативності. Це в якості вступу. Віктор Олександрович, якщо в вступі щось доповнити, і потім перейдемо до конкретики.
Шановні представники засобів масової інформації, да, дійсно хочу зазначити, що, на жаль, війна не поставила на стоп корупційні зловживання різного характеру. Це розкрадання гуманітарної допомоги і поставки товарів за завищеними цінами для потреб оборони, хабарі. Все це є загрозою національній безпеці. Сьогодні, коли українські бійці ночують в холодних окопах, боронять нашу державу, більшість цивільних волонтерів, то є для нас дійсно таке питання найактуальніше. Що стосується самого затримання, у нас питання були, да, я так?
Давайте я тоді продовжу, і ми приблизно так розоб'ємо нашу вами інформацію. Я доповім питання, які стосуються досудового розслідування процесуальних моментів.
А Віктор Олександрович, що стосується того оперативного супроводу, який надавала Служба безпеки у цьому кримінальному провадженні. Про що я хочу сказати в тому обсязі, який ми можемо зараз сказати. Приблизно на початку грудня до Одеської обласної прокуратури звернулася особа з повідомленням про те, що готується вчинення злочину особою, яка сьогодні є фігурантом цього кримінального провадження. Невідкладно прокуратурою було зареєстровано це кримінальне провадження в єдиному реєстрі досудових розслідувань і доручено Службі безпеці України в Одеській області здійснення оперативного супроводу і проведення відповідних негласних слідчих розшукових дій. В ході цієї розробки була максимальна взаємодія між прокурорами та оперативними працівниками, яка надала результати, за якими ми можемо сьогодні сказати, що по повідомленню по підозру Муратову у нас згідно вимог КПК, стаття 276, вимагається, щоб було достатні підстави. Достатні підстави були встановлені, в тому числі вчора при розгляді клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу, також їх суд аналізував, тому що обов'язком суду є також визначення, наскільки є вагомими докази в кримінальному правопорушенні, за яким підозрюється особа, щодо якої застосовується запобіжний захід. В цьому провадженні було проведено цілу низку слідчих негласних дій, про які також розкаже Віктор Олександрович. Але на чому хочу наголосити, що знову ж таки, з урахуванням вимог статті 62 Конституції, підозра за КПК України – це є припущення про вчинення злочину певної особи. За вимогами КПК твердженням про вчинення злочину з боку сторони обвинувачення є обвинувальний акт. Тому на цій стадії досудового розслідування ми саме будемо займатися надалі тим, щоб ці підозри були перевірені надалі ще додатково необхідним слідчим шляхом. І ми змогли сформувати свої твердження в рамках обвинувального акту. Для цього триває відповідне досудове розслідування. Щодо певних подробиць, про які можна зараз також сказати. Дійсно, ми підозрюємо, що Мало місце підбурювання до того, щоб особа, скажімо так, яка перебувала в довірливих відносинах з Муратовим, передала певну неправомірну вигоду для вирішення питання щодо непритягнення до кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні, яке розслідується іншим правоохоронним органом. Ну, поки що можна сказати так, що це розслідування не відбувається в Одесі. В зв'язку з цим, за нашою інформацією, у цьому кримінальному провадженні у цих осіб відбулися обшуки, і, відповідно, вони намагалися далі якимось чином вплинути на те, щоб не бути притягнутим до кримінальної відповідальності. І збирали, намагалися збирати для цього кошти. Про кримінальне провадження, про те, що сказав Віктор Олександрович, воно, за нашою інформацією, стосується саме розкрадання бюджетних коштів шляхом завищення цін на певні товари, які мали поставлятися для потреб оборони. Далі ми ще будемо вивчати цю ситуацію, але за версією органів досудового розслідування ситуація розвивалася наступним чином. На сьогодні також, щоб завершити процесуальну частину докладу, ви вже знаєте про те, що вчора відбулося судове засідання, за яким було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в сумі там більше 3 мільйонів 200 тисяч гривень. Також прокуратурою поставлено питання про відсторонення Муратова від займаної посади заступника голови Одеської військової адміністрації. Також ряд інших процесуальних питань щодо майна, яке ми вважаємо має доказове значення у цьому кримінальному провадженні. Відповідні судове засідання будуть відбуватися сьогодні. Поки що я закінчу і передам слово Віктору Олександровичу.
Сергій Константинович все доступно проінформував вас. Значить, слід додати, що дійсно Служба безпеки, управління Служби безпеки в Одеській області, спільно з прокуратурою Одеської області, значить, проводився повний комплекс гласних слідчих розшукових дій. Тобто це була глибока розробочна ситуація, велася розробка, фіксувалась кожна розмова. Ці заходи велись понад один місяць. Значить, Наш підозрюваний пан Муратов використовував методи конспірації, був обізнаний про форми і методи роботи правоохоронних органів. Тому дійсно ці заходи проводились не так просто для нас. Але що слід зазначити? Що на початку грудня даний посадовець, значить, запропонував та схилив одного з керівника структурного підрозділу для надання неправомірної вигоди, як вже Сергій Константинович повідомив, для вирішення питання з нібито його зв'язками в правоохоронній системі України для закриття кримінального провадження. Згодом, значить, сума, яку він назвав, була в розмірі 35 тисяч доларів США. Згодом ця сума була зменшена до 27 тисяч доларів США. А вже 3 січня значить, були передані ці гроші безпосередньо в адмінбудівлі обласної державної адміністрації. Але значить, цей посадовець, пан Муратов, значить, виходячи з того, що він прикривав свою злочинну діяльність, відразу ці гроші передав ще одному посадовцю, який в свою чергу передав його водію. Тобто весь ланцюг, значить, прийняття такої неправомірної вигоди був відфіксований, задокументований і на гарячому в адмінбудівлі пан Муратов був затриманий.
Але ще раз хочу наголосити, шановні журналісти, за версією досудового розслідування. У нас жорсткі вимоги щодо дотримання вимог щодо презумпції невинуватості. Тому все, що ми кажемо, це версія поки що досудового розслідування. Далі ми просунемося, я впевнений в цьому, але на цій стадії, коли минуло буквально 3 дні, ми не можемо нічого стверджувати, ми не маємо на це права. Так, в принципі, основну інформацію, яку ми наразі можемо надати, ми повідомили. В засобах масової інформації є багато різної інформації, яка десь відповідає дійсності, яка ні. Сьогодні підозрюваний Муратов підозрюється в вчиненні злочину за статтею 190 частиною 4. Це особливо тяжкий злочин, це заволодіння чужим майном шляхом зловживання довіри, вчинене в особливо великих розмірах. А також за статтею 1527 частиною 3 статті 369 КК України. Це закінчений замах на підбурювання до надання неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище, за вчинення службової особи в інтересах того, хто надає таку вигоду, будь-якої дії з використанням службового становища. От ми Скажімо так, не будемо обмежуватись тільки цим провадженням, тому що у нас є ще додаткові напрямки, за якими нам треба відпрацювати. Тому, як то кажуть, далі буде.
Дозвольте.
Все, прошу до запитання.
Так.
Можна питання, да? Сергій Осачук, телеканал 1+1. У мене два питання, якщо можна, ну, в принципі, визначити, хто буде відповідати. Буквально кілька тижнів тому з'явилася інформація, я вже не пам'ятаю, звідки вона йшла інформація, від правоохоронних структур про те, що Одещина, вона виявилася найкорумпованішим регіоном, були такі перевірки. І чи пов'язано затримання цього чиновника, чи є Муратов першою тою ластівкою, яка може бути і далі для того, щоб все ж таки, ну, хоча б під час війни вичистити регіон від таких посадовців, тому що ну фактично кожного дня ми бачимо, з'являється ця інформація. Це перше питання. Друге питання стосовно самого Муратова. Наскільки я правильно розумію саме провадження, тобто він обіцяв нібито вирішити питання кримінального провадження. Чи це означає, що у нього є якісь зв'язки з правоохоронцями, чи будуть розглядатися в подальшому якісь посадові особи, в тому числі в правоохоронних структурах? Спасибі.
Щодо першого вашого питання, я думаю, що питання, що це перша ластівка, ну, це не перша.
Гучна я маю на увазі.
Не перша і не остання, однозначно, тому що лише в минулому році, да, ми закінчили, направили до суду більше 100 кримінальних проваджень за ознаками корупції. Можливо, дійсно не такі резонансні там особи, але теж доволі таки значимі. І буквально от вчора, позавчора були повідомлення в засобах масової інформації про реалізацію на митниці, де також відбувалися системні побори за перевезення вантажів, в тому числі і таких критичних, як генератори, і так далі. Це все відбувається, скажімо так, в загальному процесі, який ми відпрацьовуємо. Робити це доволі таки важко, тому що дійсно вживаються суттєві заходи щодо конспірації. Але тим не менше, думаю, що результат він і в цьому разі він очевидний. Тим більше, що це дуже важко довести на таку справу до реалізації шляхом затримання на гарячому. Але отут ми це змогли зробити. І друге, про що там було?
Стосовно зв'язків з посадовцями в правоохоронних структурах.
Стосовно зв'язків, дійсно, ми це питання будемо перевіряти.
Так, прошу далі.
Ольга Донська, П'ятий канал. Ви сказали, що гроші були передані спочатку ще одному посадовцю, потім водію. Чи фігурують вони також у цьому кримінальному провадженні? Чи є запобіжний захід для них, чи взагалі вони там ні до чого, чи є вони, можливо, співучасниками?
Значить, як я вже повідомив, значить, зазначений посадовець використовував такий механізм для прикриття своєї злочинної діяльності. Тому він не повідомляв, значить, іншому посадовцю, а також своєму водії, що це за гроші і звідси вони взялися. Тому да.
Ми це поки що, напевно, не знаємо, повідомляв чи ні. Це дійсно треба буде ще додатково перевірити. Ми поки розуміємо ланцюг.
От. Вони не передавали безпосередньо в тому вигляді, коли людина могла побачити, що там. Там вони теж були, скажімо так, законспіровані. Але ми змогли одразу по гарячим відслідкувати цей ланцюг. Це дійсно теж важливо, тому що знайти предмет неправомірної вигоди безпосередньо при проведенні обшуку – це дуже важливо для доказової бази у кримінальному провадженні. І це було дійсно гарним результатом.
І друге питання щодо потерпілої особи. Чи дійсно вона настільки боїться за своє життя, що вона там змінила свої дані, як вчора стало відомо з засідання, та чи дійсно їй погрожували там?
Я думаю, що питання про те, що боїться про своє життя, поки що, ну, дійсно можливі такі ризики, але поки що вона насамперед є дуже суттєвим джерелом доказів для нас. І для того, щоб не відбувався тиск на цю особу, яка надає викривальні свідчення і, відповідно, була задіяна в негласних слідчих розшукових заходах, то цілком логічно, що ми намагаємося зберегти в таємниці дані про неї.
Так, прошу.
Влада Матвійчук, Суспільне Одеса. Питання, яке цікавить, напевно, всіх. Чи зміг наразі пан Олег Муратов внести заставу?
Наразі ні.
Так, колеги, ще прошу запитання.
Олена Мілова, Прямий. Скажіть, будь ласка, чи буде розслідуватись, ви сказали про додаткові напрямки, чи буде розслідуватись безпосередня посадова діяльність Муратова? Зараз в мережі ширяться дописи волонтерів, які розповідають, як Муратов натякав на хабар за те, щоб був ввезений гуманітарний вантаж в країну.
Ну, по напрямках, знову ж таки, я не можу зараз публічно доповідати про те, за якими напрямками ми рухаємося, але, як я і сказав, далі буде.
Колеги, ще прошу запитання. Все? Дякую. Все, немає більше запитань. Все, дякуємо вам.
Русланович, що доповнити? Тоді закінчуємо. Дякую вам, шановні колеги, шановні журналісти, за те, що ви приділили увагу. Ми сподіваємося, що те, що вас цікавило, ми з вами могли довести на сьогодні. Але при наших наступних зустрічах, я думаю, я зможу розказати з того, що знаю більше. Сьогодні вибачайте, що, можливо, на деякі питання, які вас цікавлять більше, ми не можемо розказати з об'єктивних причин таємниці досудового розслідування. Дякую, до побачення.
Дякую. Дякую.